У Львові С Б У затримала ще двох паліїв, які працювали на російські спецслужби. Молоді хлопці, студенти Львівського профтехучилища сімнадцяти та вісімнадцяти років, виконували диверсійні завдання ворога, знищуючи об'єкти Укрзалізниці. За даними слідства, юнаки потрапили на гачок російських кураторів через телеграм-канали з легкими грошима. Вони отримували інструкції, підпалювали релейні шафи на західній гілці залізниці, а підпал фіксували на відео для звіту. Затримали зловмисників по гарячих слідах після чергового підпалу. У телефонах виявили переписку з росіянами, відеодокази злочинів та скріни переказів за виконані дії. Фігурантам вже повідомили про підозру. Санкція статті – до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічна з конфіскацією майна. Наразі вони перебувають під вартою.
Відомо, що вони виконували завдання саме російського куратора та знищували об'єкти залізниці. Для цього використовували займисту суміш та фіксували на відео загорання релейних шаф, аби згодом звітувати перед ворогом.